Сьогодні у нас гарна нагода зустрітися всім разом і привітати чудову людину, молодого художника, який в свій день народження, а сьогодні день народження Романа Ткаченка, відкриває першу персональну виставку, яка проходить в стінах нашого музею, яка має чудову назву з латини з перекладом «безлад», «dīsōrdō». Тож вітаємо Романа Ткаченка з днем народження і з відкриттям виставки. І я хотіла би запросити до слова завідувачку кафедри мистецтв Кіровоградського державного університету імені Володимира Винниченка Тетяну Миколаївну Стрітєвич. Будь ласка.
Я всіх вітаю. Роман Сергійович, з днем народження, многая літа, многая творчая літа. Тепер, е, ну, взагалі ваші роки тільки творчі. Е, хочеться привітати і вітаю з відкриттям виставки, персональної виставки. Ці стіни вже бачили ваші роботи, а тепер вони бачать персональну виставку. Ви раніше ми вас представляли як художника, тепер ми вас представляємо як викладача кафедри мистецтв, як аспіранта, без п'яти хвилин дипломованого кандидата мистецтвознавств. Ми так думаємо і мріємо про то, і вам того бажаємо в день народження, щоб ваші мрії і бажання всі здійснилися. І, шановні, хочу зауважити, що це Роман, це той художник, який росте щодня і щохвилини. Це той художник, який ніколи не зупиняється, в нього не буває пауз. Якщо в нього криза, це творча криза, але все одно він пише. Це приємно тішить, радує, і тим самим ми маємо таке надбання сьогодні. Ця прекрасна виставка, яка засвідчує різні жанри, різні стилі і різне бачення. Саме цікаве – це от саме бачення. Бачення Романа Сергійовича, воно цікаве, ґрунтовне і особливе. З відкриттям вас!
Дякуємо щиро. Ми також Романа знавали з тих пір ще, коли він був студентом і приймав участь у тематичних спільних виставках, а потім вже Роман один з перших, хто відгукнувся на наш заклик і після Повномасштабки, коли основна колекція була евакуйована і переміщена в безпечне місце, перед нами стало питання наповнити ці стіни живописом, наповнити його творами, щоб люди все ж таки до нас приходили, тому що запит такий був. І Роман один з тих художників, які запропонували нам свої роботи, і з тих пір його роботи не покидають стіни нашого музею. Це різноманітні тематичні виставки, або вони є в залах, або в фоє, або пересувні виставки на наших малих галереях, на пересувних локаціях. І ми дуже пишаємося дружбою з вами, пане Романе. Я не знаю, як по батькові, мабуть, і по батькові як викладач, звичайно, треба і по батькові говорити. Так, так, так. А я залюбки запрошую до слова голову Кіровоградської обласної організації Національної спілки художників України Андрія Хвороста. Будь ласка.
Доброго дня, Романе, вітаю. Я думаю, Роман на своїй шкурі відчув, що таке підготовка персоналії, наскільки це відповідально і наскільки це складно зробити, аби показати себе, показати як художника, показати те, що ти зробив. Я думаю, це вдалося на сто відсотків тобі. Радію, що ми маємо перед собою, ну, фактично вже склавшогося людину, склавшийся, склавшийся митець, який вже наявно, я бачу, вже має свій погляд, має свою, має свою філософію, деяку, от і тут є такі філософські роботи, гарний живопис, світлий, чудові портрети, жіночі особливо мені вражають. Бажаю, банальних фраз не буду казати, бажаю, щоб безлад був тільки в творчій майстерні, а в голові е, було натхнення, е, спрага до, до роботи, до нових. І, е, на жаль, на жаль, я констатую, трохи не дотягнув в цьому році, пан Роман мог би вже бути з членським квитком. Я надію, що в тому році в нашому полку буде поповнення. Пане Роману.
Я хотіла би запросити до слова нашу колежанку, так, пані Олю Красногорську, музей е, Олександра Осмьоркіна. Так.
Дякую за запрошення. Романе, вітаю вас. Це важлива подія для художника однозначно. Прекрасна виставка. Знаєте, я слідкую за вами <laughs> в Інстаграмі і в Фейсбуці, в усіх соцмережах. На виставки художників треба ходити, тому що одна справа дивитися картинки в телефоні чи на комп'ютері, інша справа дивитися їх наживо, і ще інша справа дивитися персональну виставку, тому що по одній роботі там на колективних виставках важко щось сказати, а коли заходиш всередину персональної виставки, ти потрапляєш в світ митця. І це дуже цікаво, як людина бачить, як людина працює, а Роман працює однозначно багато, тому що ось ця легкість, світлість, да, ця впевненість в мазках, це набувається лише в великій праці. І дуже круто, що відточуючи цю майстерність, я тепер розумію, для чого, да? Не для таких пошуків творчих, для того, щоб виразити думку, а це важко, це не так просто виразити думку, да? Коли ідея з'явилася, якщо в тебе немає інструменту, а у Романа є інструмент, і він цим інструментом надзвичайно круто користується. Романе, бажаю вам, щоб у вас не було мук творчості, <laughs> а щоб була творчість лише в радість, яка приносила б вам задоволення. І вітаю вас і від імені колективу музею Олександра Осмьоркіна. І ми вам такий невеличкий подаруночок робимо. Це один з найкращих, на нашу думку, журналів, в яких пишуться критич-, критичні мистецькі статті. І це випуск про українських художників в часи Другої світової війни. Паралелей проводити не будемо, тому що це різні війни і різні часи. Але художник війні – це вдвічі важче, тому що людина з тонким сприйняттям світу війну сприймає ще важче, чим, мені здається, інші люди. Тому чекаємо перемоги, а вам натхнення.
Ви знаєте, <clears throat> остання тенденція в нашому музеї запрошувати до мікрофона безпосередньо учасників виставки, яких ми бачимо на полотнах. І це дуже гарна така стала у нас традиція, особливо чомусь в цьому році у нас так відбувається. Можливо, ми раніше не вели такої статистики, але тим не менш, я хотіла би запросити до мікрофона учасника виставки Володимира Вященка. Будь ласка.
Всім добрий день. Рома, привіт тобі ближче. Так, по-перше, з днем народження, з відкриттям твоєї такої першої великої персональної виставки. Ем, Рома мені е, писав, е, коли м, розглядав варіанти, як назвати цю виставку. Він каже, що є такий варіант, є такий. І ось е, той, який він врешті-решт обрав, «Dīsōrdō», він каже, що в перекладі це хаос, таке неупорядкування. І тим не менше він його обрав і сказав, що це виставка невпорядкованого мистецтва. А чому так? Тому що він каже, тут збір всього, чого тільки можна, і тому я вирішив ось під цим словом якось її обмежити чи ввести в систему. Тож, я хочу тобі побажати, Рома, щоб твої дії і думки завжди були впорядкованими, тому що саме для ось цього невпорядкованого все одно повинно бути ядро. І завжди пам'ятай, що це ядро вже є в тобі, тож прислухайся до нього і рухайся вперед. Я завжди казав, що ти дуже талановитий. Пройшли роки нашого спілкування, тому що ми друзі, і я не змінив свою думку, але ще більше переконався в тому, що ти безмежно талановитий, і я впевнений от, на сто відсотків, що у тебе прекрасне мистецьке майбутнє, чого я тобі бажаю. І, можливо, це не дуже скромно буде, але мені пощастило бути присутнім на трьох роботах, які представлені в рамках цієї виставки. Якщо ви звернете увагу, це ось ці дві роботи і ось та з краю з віночком. І ем, колись першою була ось там, де я сиджу на стільці, Рома просто сказав, що мені потрібно там відпрацювати портрет, і є така та ідея, чи допоможеш мені? Я сказав, що звичайно так, для мене це медитативне занурення, і це супер, мені було дуже цікаво. А далі наша співпраця якось так пройшла вже як мінімум три роботи. Для мене це велика честь. І сьогодні я вперше ось ці дві роботи побачив наживо, а не через Інстаграм. І тому е, я теж в такому натхненні і вражений. Успіхів тобі е, і зі святом подвійним!
Ну, перед тим, як надати слово кураторці нашої виставки, можливо, хтось із гостей, кого ми не записали в наш сценарій, хтось, так, звичайно.
Дозвольте, я два слова скажу.
Дмитро Тоток, художник, будь ласка.
Дуже радий мати честь з вами бути знайомим. Я вас вітаю, вітаю, і ви мені як художник дуже-дуже подобаєтесь. Я радий, що молоді люди роблять такі речі. Було важко сказати краще, чим оцей молодий чоловік вас похвалив, але ви дуже-дуже майстерно все зробили, і ви молодець. Вітаю вас.
Ну і, звичайно, за нашою традицією, кураторкою виставки стала завідувачка відділу науково-просвітницької роботи Анна Недрінська. Я надаю їй слово.
Дякую. Рада всіх бачити, адже багато знайомих облич, багато друзів, партнерів. Але сьогодні винуватець нашого заходу ось пан Роман, який врешті, врешті зважився зробити першу персональну виставку саме в музеї мистецтва. Адже це по рахунку третя його персональна виставка. Та музей мистецтв, на жаль, це тільки перша. І ми дуже задоволені. Тож сьогодні ми бачимо понад п'ятдесят робіт. Пан Роман представив свою історію того, як він бачить світ, речі, своїх друзів, свою філософію. Багатогранний, талановитий. Але я хочу сказати, що він багато працює, дуже багато працює. І для художника це теж важливо, можливо, як і для спортсмена, ці постійні тренування. Він працює над своїм розвитком, над професійним зростанням, і це дуже круто, тому що я вважаю, що він досягне дуже багато і ще все попереду, тож ми його будемо чекати на наступні персональні виставки. Він є непересічним, він має своєрідне бачення, такі звичні буденні речі, наприклад, якось пляшки, ми б ніколи б на них особливо і не звернули увагу, а він побачив у них оту незвичну красу, або ті ж самі ворони, як цікаво він їх обіграв. Тому виставка яскрава, цікава, вона його презентує як багатогранну людину, митця, талановитого, молодого, який себе шукає. І я вам, пане Романе, бажаю знайти себе, своє я в мистецтві, професійно зростати, цікавих нових проєктів. Ну і, звичайно, нехай ваші роботи продаються, завжди на них буде попит, адже художнику потрібно не тільки схвалення публіки, а й фінансова підтримка. Тож я бажаю, щоб це все у вас було. З ювілеєм маленьким, з днем народження вас вітаю ще раз. Ну і, звичайно, тримайте. Ну і, звичайно, подяка оголошується Роману Ткаченку за плідну співпрацю, партнерську підтримку, поповнення фондового зібрання музею мистецтв та з нагоди відкриття персональної виставки невпорядкованого мистецтва «Дісордо», а також До тридцятиріччя дня народження я хочу сказати, що ми вас вітаємо, вітаємо. Адже ще одне, одна приємність – це те, що з паном Романом дуже легко працювати. Він завжди активний, відгукується на всі проекти, а це теж дуже важливо, коли людина гарно комунікує і така реагує на всі проекти позитивно і швидко. Тож, пане Романе, дуже дякуємо, сподіваємося на подальшу плідну співпрацю.
Дякую. Е, Додам, що пан Роман, на відміну від інших художників, які, ну, скажімо, більш спонтанні, він заздалегідь написав заяву, що в нього буде виставка, ми її поставили в план, і сьогодні ця виставка відбулася. І я хотіла би проанонсувати, користуючись нагодою, оскільки тут багато художників у нас, що ми збираємо роботи, у нас в жовтні місяці, другу, другу неділю жовтня ми святкуємо День художника, тож запрошуємо вас, приносити роботи, будемо відкривати виставку на другому поверсі. Це так, анонс, анонс невеличкий. Ну і, звичайно, подаруночки. Це наш альбом «МУЗЕЙ МИСТЕЦТВ». Звичайно, альбом випущений п'ять років тому. Багато-багато поповнень у нас відбулося і сьогоднішньої виставки, я так розумію, буде поповнення. Тож, бажаємо вам, щоб багато, багато ще всього, що ви собі надумали, збулося. Творчого неспокою, творчого натхнення, а найголовніше нам всім миру, тому що, тому що це найголовніше, мабуть, сьогодні для кожної людини з вас. Ну і хочемо, щоб в наступному альбомі були також і ваші роботи. Даруємо вам ще раз. Ну і у нас, звичайно, у нас колаж.
І ще, і ще, звичайно, в традиціях музею вітальний колаж для пана Романа, тож вітаємо вас.
Так.
Ну і фото на згадку.
Пан Роман, да, він не лише у нас учасник виставок, він ще й приходить до нас і прино-, і приводить до нас студентів. І тут багато відбувається у нас і занять, і оглядів виставок, так? Тож, слово Роману Ткаченку.
Дякую, що прийшли на виставку. Дуже радий, дуже радий бачити тут знайомі обличчя. Ба, господи, радий бачити тих, хто на цих стінах і висить. Тут доволі багато цих людей, так що дякую, що не забули прийти. Е, і в планах далі працювати і далі малювати. І, скажімо так, тут на стінах, окрім людей, студентів, учнів, е, друзів, е, тут висять п'ять років мого життя. Не все, не все. Та частина, яку можна повісити на стіну. От, і я запрошую вас до перегляду, тому що, чесно кажучи, мені нема чого більше додати. Про історію, назву виставки сказали, про мою біографію сказали.
Я хочу побачити, як ви це все дивитеся, почути вашу думку, щоб ви поспілкувалися між собою, випили водички або не водички, поїли, і щоб це був дійсно культурний вечір.
Ну що ж, оскільки у нас день народження і пан Роман запрошує нас на загальне фото, треба зробити обов'язково, а потім вже переглянути виставку. Всіх запрошуємо на загальне фото, будь ласка, підходьте.